Свободівці спалили на Говерлі прапори Ес Ер Ес Ер і партії регіонів. Про це офіційно заявили депутати фракції «Свобода» Івано-Франківської облради Віктор Неміш та Василь Попович. Вони зазначили, що понад сто свободівців дев'ятого травня патрулювали Говерлу поблизу її підніжжя та на вершині.
Значить, ми мали спалити червоний прапор і прапор е, партії регіонів. Піднімались на Говерлу е, близько шостої години ранку. Е, Прапори були спалені близько восьмої години ранку на горі Говерла.
Свободівці пояснюють, до них дійшла інформація про намір представників проросійської партії «Родіна» вивісити дев'ятого травня на горі Говерлі червоний прапор. Активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» доклали всіх зусиль, аби не допустити цієї антиукраїнської акції.
Друзі Закарпаття десь сказали, що в них є інформація про те, що буде сходження на Говерлу Родіни, яка має на меті вивішення, зняття синьо-жовтого стягу і вивішення червоного стягу.
Е, Була група людей, вбрана в червоні футболки, яка е, прийшла е, практично до, до всієї Говерли, і на одному з них е, була е, пілотка з радянськими символами. Е, Ще перед тим ми ту групу попереджали, що на горі їх будуть чекати хлопці, щоб вони ніяких провокацій не робили.
Галина Гордашко, Влад Васильчук. Новини на вежі.